У дві тисячі шостому році Nokia випустила справжній флагман мультимедіа, телефон, який вразив своїм дизайном, камерою та можливостями. Це Nokia N сімдесят три, один з найпопулярніших смартфонів свого часу. Сьогодні ми подивимось, чим він був особливим і як почувається у дві тисячі двадцять п'ятому році. З'явився на ринку у квітні дві тисячі шостого року. Смартфон позиціонували як мультимедійний флагман серії N з акцентом на фото та розваги. Він став спадкоємцем Nokia N сімдесят і конкурував з такими серйозними популярними моделями, як Sony Ericsson K вісімсот i. Телефон швидко завоював популярність завдяки поєднанню стильного дизайну, хорошої камери та операційної системи Symbian. Даний телефон мав класичний прямокутний корпус із великим на той час екраном два і чотири дюйми, е, зверху камера для відеодзвінків, знизу повноцінна цифрова клавіатура. Е, з боків, е, кнопки регулювання гучності та кнопка камери, до речі, яка мала дві позиції. Перша — це фокус, друга — це вже там фото чи відеозйомка. Е, ззаду є шторка, яка захищала не тільки від, е, якихось, е, зовнішніх втручань до об'єктиву, тобто там для того, щоб не царапався чи щось таке, але і ще й включала одночасно камеру. Тобто достатньо було отак от здернути цю шторку. Корпус пластиковий, але збірка дуже якісна, як у більшості флагманів Nokia того періоду. Дисплей мав роздільну здатність двісті сорок на триста двадцять пікселів та відображав двісті шістдесят дві тисячі кольорів. На той час картинка виглядала яскраво та чітко, особливо у порівнянні з конкурентами. Телефон мав стереодинаміки, гучні та чисті, що робили його відмінним музичним плеєром. Ось подивимось, як він грає. Я закинув декілька пісень.
Up to you, all up to you.
Так, наступне. Е, Основна камера три і два мегапікселі з автофокусом і оптикою Carl Zeiss. У дві тисячі шостому році це був топовий рівень. Знімки мали чудову деталізацію, а автофокус працював найпотужно точно.
Е, с-, е, є також лед спалах та різні режими зйомки. Для того часу фото з N сімдесят три справді вражали, особливо в умовах хорошого освітлення. Телефон також міг знімати відео у форматі сід, це триста п'ятдесят два на двісті вісімдесят вісім пікселів, що тоді було стандартом, в принципі, для таких девайсів. Усередині процесор з частотою двісті двадцять мегагерц та сорок два мегабайти оперативної пам'яті. Працює телефон на Symbian S шістдесят три R D Edition, популярній системі з можливістю встановлення додатків, ігор та тем. Вбудованої пам'яті сорок два мегабайти, але можна було і розширити за допомогою карт пам'яті Mini S D. Зараз я її покажу. Mini S D конкретно у мене не було, але є такий, е, перехідник з microSD на Mini S D. Ставимо назад. Ось так, заглушка на місці. Щось там зразу нам маякнуло. На той час цього вистачало для фото, музики та кількох програм. Сьогодні ж працює трошки повільно, але меню відображається добре. А більшість функцій залишаються робочими. Підтримує G S M, три G, Bluetooth, інфрачервоний порт з цієї сторони, точно, е, та передачу через U S B. Е, у свій час цього було достатньо для стабільного зв'язку та обміну файлами. Навіть сьогодні він може працювати кілька днів на одному заряді. N сімдесят три це не просто черговий телефон, це був флагман, який поєднав стиль, потужність і мультимедіа в одному корпусі. Він залишав яскравий слід в історії мобільних технологій. Якщо у вас колись був N сімдесят три, обов'язково напишіть у коментарі свої спогади. А якщо хочете більше оглядів легендарних телефонів, підписуйтесь на Old Phone Lab та тисніть дзвіночок. Я буду радий вас бачити на каналі.